Ну от, друзі, починається те, про що я вже давно розказував. Спочатку прикордонники стріляли українцям у спину, а зараз це будуть робити ще й військові. Я думаю, всі ви прекрасно бачили останнім часом десятки цих випадків, коли горіли військові машини. Я наголошую, не машини військових, а військові машини. Так, звичайно, там потрапляли під гарячу руку, як то кажуть, і машини діючих військових. Але в більшості це машини ТЦКшників, на які люди донатили, які люди купували для Збройних сил України, але чомусь ці машини не на передовій у наших військових, а на цих машинах ТЦКшники в тилу їздять і викрадають людей. І от дійшли ми вже до тієї точки кипіння, коли українцям все це набридло, все це беззаконня, і вони почали мститися ТЦКшникам і палити всі ці військові машини. І ось що з цього приводу заявив командир протитанкового батальйону третьої окремої штурмової бригади Романов. Він сказав, що дає усний наказ своїм бійцям, якщо вони спіймають отаку людину, яка спалила військову машину, то він з погодженням вищого керівництва за законом військового часу дає дозвіл розстрілювати таку людину на місці. І аргументував він це тим, що така людина наносить просто величезну шкоду українській державі, українській незалежності, ну і все інше там. Тобто, коли виродки в українській владі роздерибанили мільярди гривень замість того, щоб витратити їх і побудувати оборонні споруди, це не наносить шкоду державі. Ну, тому що, ну, я, як це він скаже щось на владу? Як він скаже щось на своє керівництво? Звичайно, ні, там можна і по шапці отримати. А тут прості звичайні українці, які вже дістало, що їх постійно кошмарять оці незаконне формування під назвою Т Ц К, і вони хоч якось починають мститися ТЦКшникам, от цих треба одразу розстрілювати на місці. Тому що головна їх задача – це загнати людей у страх і у паніку, щоб люди боялися взагалі хоч щось сказати або хоч якось протистояти всьому цьому беззаконню. Ознайомитися із заявою цього героя третьої окремої штурмової ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, друзі, все відбувається за планом, в принципі, як я вам і розказував. Спочатку вони просто будуть залякувати людей погрозами, штрафами, потім вони будуть людей викрадати і бити, а потім вони почнуть стріляти в людей. Прикордонники вже вбили, за офіційними даними, трьох людей на території України, і ще одного вони вбили на території Молдови. Вже чоловік пересік кордон, але все одно був за двісті п'ятдесят метрів від кордону на території Молдови, але все одно прикордонники застрелили його в спину. Про цей випадок я також розказував на своєму телеграм-каналі. І це вже офіційні випадки, а скільки вони вбили неофіційно, ніхто не знає. І ось зараз, бачите, військовий заявляє, що він дає свою згоду, з якогось дива він вирішив, що у нього є такі повноваження, розстрілювати українців за законами військового часу. Ну, що тут ще додати? Мотивація йти воювати за таку країну просто зашкалює.